Магазин справа?
Зараз, зараз, зараз.
Чисто для себя, да?
Ні, далі, далі,
Чисто для себя.
Що заїхати в АТБ?
Сейчас. Ты мне денег дал?
Вот, фруктовий кошик.
Ты мне денег дал? Чтобы я заехала в АТБ.
Та Да, він там візьмеш.
Зелений.
Давайте, хлопці, я вас чекаю.
10 минут есть.
Прямо через АТБ проїхати.
Я так и
Так, доброго дня всім. Справа магазин. Да, ми знаємо, ми вже зайшли, зараз хлопці пішли. Вася, ви вже як місцеві все знаєте. Ні, я ще не знаю, це тут. Я тут ще не був. Це Андрюха десь сюди заїжджав. Так, 400 людей, 71, що тут на ГО мало, мало, мало на ГО. На київському ревізорі 400 людей. Ні, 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 ні. Як вам ця поліцейська?
Тільки що було 600.
Як вам Я знаю, як ця поліцейська вам? От, охарактеризуйте її. От ви, ваша думка.
Та це взагалі, це ну насмішка максимально. Ну тупо насмішка. Вона хоче, певно, за ковбасою піти.
Я думаю, там багато хто скоро піде. Компромата отак. Не трогайте і не лізьте до мене. Я роблю свою роботу, а ви робіть свою роботу. Будете добре робити, буду казати, як воно є, правду. Працюєте, буду хвалити. Не працюєте, ну вибачайте, те, як маємо. Це ваша корова, ви її доїть. А я буду <laughs> розказувати, як ви її доїте. Оляша Петрик. Хто це така, не знаю. Оляша, кажіть. Оляша.
Напевно, випадково.
Оляша, ви нас чуєте?
Секунду. У мене у 20-му році з поліцейськими була справа.
Я від Ну, да.
Це в 20-му році.
А чи ти їх ганяв?
А він принижив мою честь і гідність. Він мені казав, больничку йди провірся, бо я казав, що поліція служить українському народу, а народ є первинне джерело влади. Народ є влада, я і його начальник прямий. Він каже, мені в больничку треба провіритися.
А вони не розуміють.
А дивись, а ти були?
Зелений було.
Не треба було. Ладно, буде, що буде.
Хоч щось. Правильно?
Андрюха ганяв сміття по району.
У 20-му році.
Ты свободен, я
Я свободен.
Так ні, ну блін, що вам треба, поліцейські? Ну працюйте, блін, вас народ буде на руках носити, підтримувати. Ви почитайте, що про вас люди пишуть. Я це зараз я вийду в центр і пойду по спальним районам, спитаю, як ви відноситесь до поліції.
Вони проти народу працюють.
Зроблю соціальний опрос, так буду кого бачити, буду питати.
Гляну.
Щоб люди питали, розказували, яке у них відношення. Тут направо.
Да, сюди. Ні, ні, прям, прям, прямо і на потім направо.
От сюди чи ні?
Ты это вообще
Вони що є, що їх нема,
Направо, да.
толку з них ніякого.
Та ні, вони ж повинні бути, але вони повинні працювати. Працювати не
Так ні, вони кажуть,
Повинні
навпаки.
ви же дзвоните, там що-то случилось, так правильно, так ви за це гроші заробляєте.
працювати лише на кого вони працюють.
Ні, вони кажуть, а чого ви тоді до нас дзвоните? Якщо ми такі погані, то чого ви до нас дзвоните? Так почекайте, так давайте народ тоді проведе самоорганізацію.
Так ротацію зробіть з хлопцями, нехай хлопці захищають нас тут, якщо ви не можете. Поміняйте хлопців. Поліцейські, поміняйте хлопців, нехай вони нас захищають, якщо ви не вмієте, не можете.
Це ж тобі поліцейський розказував, що поки всі хлопці не будуть воювати.
Да.
Ну там, дивіться, я, ну да, він таке казав, це неправильно, дуже неправильно. Але така ситуація, це я знаю, я з ВБшниками розмовляв, вони сказали, у нього реально батько загинув 2 неділі до цього, на війні, і його состояние, але в мене головне питання, говорю, какого хрена ви йому дали автомат в руки, якщо він невміняємий ходить, так і каже. Ви знаєте, скільки в нього злості?
Так а ми що тут, при чому тут?
Він матюкався, з автоматом стоїть, да пошли ви всі.
А чому ми винуваті?
І тому подобне, ну, і все остальне.
Так чому за цього повинен страждати український народ?
А де поліція?
Боже, все, швиденько провели експертизу і все на цьому.
Нема нікого. Все, а вони знали, що ми будемо їхати, втекли. Ти що, ти що?
Не хотіли мокнути під дощем.
А може вони. А може вони. А де поліція? Де поліція?
Нема поліції.
А вони заходили до вас? А, не заходили? Поліція не заходила до них. <laughs> Блядь.
Нема поліції. Яка поліція? Поліція рішає тільки денежні проблеми завжди.
Зараз побачимо, може вони з іншої сторони. Ну, я казав, що вони тут нема поліції.
Ну давай пройду сюди.
Бумерочок поїхав. Та подождіть, Олексій Іванович, куди ви підете? Нема там поліції. Що ви там будете робити?
Може, ми знову заїхали, блін.
Куди? Може, на територію, навряд ли.
Так він каже, що на території нема.
Ну зараз я стану, вилізу, на одну штуку подивлюсь. А ну подожди.
А ну, потримайте на своє робоче місце. Піду кое-що гляну, тримайте.
Угу.
Акуратно.
Опа.
Тобі допомогти?
Та не виходьте вже, я зараз секунду.
Це, включив режим цього. Так, стола.
Ага. Режим скалолаза включи.
Це таке, блін, таке скользке, що ви собі не представляєте.
Та я вже бачу.
Блін, так лупився коленом <laughs> чашечка.
Які жарти приходиться йти, да?
Вже й не кажи.
Зараз ми побачимо, що вони там брали, які аналізи. Виходимо. Перекурчик. Ще є.
Ну.
Дівчата, ви нас балуєте.
Так набираємо, якщо ні, то може вони на очисні поїхали? Ні, тоді їдемо на очисні.
А спитайте, де вони були тут? А є телефон, з ким-то зв'язатися?
Так немає, вони ж мали тебе набрати як заявника.
А телефон дежурки є?
Ні, на 120 треба.
А райвідділа є телефон?
Ти на 120.
102 набирайте, воно на нього викине.
Да ні, ну як це так? В Києві можна.
Скажи, що був виклик і все. Виїхав, не виїхав, і де вони?
Ня.
Подождіть, Олексій Іванович. Так, мене... Так, стійте тут, я зараз піду схожу, подивлюсь, що вони там, що тут копали чи ні.
Убіжай, нехай позвонять.
Та толку зараз піду, чи копали чи ні, що там зараз відбувається, коли труби були ще недавно.
Ня.
Кого? Ага. Кого? Щас, я пойду подивлюся кое-що. Дівчата, секундочку, бо так нельзя оставляти.
А ні, поїхали, блядь, тоді на очисні, викличемо слідчу оперативну групу.
Вже дорожка витоптана. Бачите, протоптана вже. <laughs> Є тут хто?
Ключі протоптали.
Угу.
Бажаю міцного.
Доброго дня. Ой, бажаю теж. Хлопці, вибачаюсь, тут під ноги дивлюсь. Ой, та вони повикопували, подивіться, поприсипали труба. А, ні, одна труба є, бачите, ця труба є. Це куди каналізація, каналізація не сюди зливалася, по-моєму. Бачите, труба знизу. Щось копали сьогодні. Бачите, присипали зверху і копнули зверху. І копнули зверху тим, чим присипали. Ти що, ти що? Вдумайтеся, яка схема? Ці місцеві засипали землею свіжою, тому що в п'ятницю не було. А сьогодні приїхали екологи і взяли проби звідки? З тим, чим вони присипали. Підприємство. Я, бля, просто, вони народ за дебілів тримають. Господі боже мій. Ні, мене реально, ну.
Скільки це треба буде тоді, знаєш?
Я вообще, бляха.
А де друга труба? Немає.
Далі.
Далі ми йдемо далі?
Я йду.
Там далі труба, да?
Да. Тут дорогу вже, бачите, ми протоптали. Це поліція за 2 неділі не могла нічого знайти. Просто, боже мій, мене був би я слідчим, я б вже був би генералом.
Ой, це дуже хреново, що росте ця штука, ти знаєш?
Да я знаю, це борщовик. Він такі ожоги оставляє.
Дуже хренова штука. Яка боротися.
Подивіться, як фокус, як слідчі дають змогу, бачите? А тут була труба, бачите, а її вже нема сьогодні. Дивіться, бачите?
На металолом здали, блядь.
Труба була. А де вона? А нема труби. Технологія. Технологія.
Технології, да. Технології.
Коперфілд.
Залізти багато на камеру.
Підприємці Коперфілди.
А ось вона, бачите?
Була і уїхала, блядь.
Ні-ні, вони її обрізали, хотіли присипати. Ось вона, бачите, жовта. Ну, подожди.
Я тримаю.
Очисні споруди.
Бачите, ось вона. Її обрізали сьогодні. А там, тут, да, там мазута.
А там мазута.
Бачите?
100 каналізації, 100%.
Бачите? Да не каналізація, хімія, хлопці.
Хімія, ну з хімзавода якогось.
Вони мили, вони мили труби.
Зливають, дерева все впітають.
А ну, возьми, треба десь калюжу взяти, і возьми, намотай на паличку, да обріж її.
Якого чорта?
Ні, ні, нам давай піднім припадемо. І чуть-чуть.
Дивись.
Дерева все впитають.
Ну, мазута видно, що якась така.
Возьми палку, любу палку. Чуть-чуть намотаємо, зараз воду опустимо.
І подивимося, чи.
Да, чи буде розводи, возьми нормально. <laughs> Да рукою бери.
Ага.
Андрюха, бери рукою. Це вони обрізали, бачите, викопали. <laughs> Вона отут ішла, бачите, красиво, затоптали ножками. А є же ж відео, яке воно було.
Ми мазок брали з цієї труби?
М?
Мазок.
Та що вони там брали, бля? Вони і патенти нічого брати не можуть.
Все, йдемо. Іди вперед, я за тобою.
І патенти нічого взяти не можуть.
Може, залізь би сюди і подивитися, що там за тією трубою.
А я знімав, у мене є відео.
А що там за тією трубою прям? Ой, за тією стіною?
Да, там з одної з каналізації з люка відходить. Так вони в люки зливають. З підприємств, у них спеціальні баки в землі стоять.
Воно все стікає сюди.
Акуратно. Двома паличками возьми.
Давай зараз.
Та воно лежить, а ні, там.
Це ця херня.
Двумя пальцями, ну, як паличками этими китайськими.
Та я понял, та ладно все.
Взяв? Взяв?
Да.
Ти що, ти що? Така сама труба, бачите, такого самого кольору.
Жовт.
Жовте, да.
Жовтий, воно в.
А тут нормально, тут таке фекалії, а там іменно хімія була. Вони її там обрізали її і <laughs> нажали на неї, типу не видно, блядь, які вони кончені. Ти що, ти що? Ну як можна з такими, блядь, поліцейськими працювати? 4 неділі! 4 неділі вони навіть. Вау!
Вася, подними Мэри.
Дівчата, нема стаканчика з водою?
Ми подивимося зараз, що там
Вася, а що там сталося? Я пропустив щось?
Да, вони одну трубу насипали землі, і, видно, приїхала екологічна інспекція і взяла проби з тої землі, яку насипали. <laughs> Бля, ну це пізд... Ой.
Переписуй.
Зараз ми експеримент зробимо, просто цікаво.
Сказали, що дежурки номерів, кроме 102, немає після ремонту.
Так набирай, хай вертаються, блядь.
А нема прозрачного. А нема стаканчика прозрачного?
Нічого, нічого, давай.
Ні, прозрачного немає.
Опускай.
К сожалению.
Давай, давай, ну, покажемо спочатку мазуту. Ні, то багато не треба. Все. Давай, я тут все видно.
Опускай, опускай. Да опускай.
У воду пускай.
Все, опускаю.
А, чи спливе це?
О, мазута, да.
О, дивіться, який жирок.
Вон.
Жирок зверху.
Да, пожалуйста.
На, покажи на це,
Різнокольоровий.
Дивіться.
на цю камеру, на другу камеру, на другу.
Бачите?
Жирок.
Жирок. Пошли такі розводи, коли, ну, хімія зверху.
Розводи синенькі, синенькі пішли.
Кстати, Фунтика привезли ось тільки що.
Дивіться, розводу.
А?
Фунтика тільки що привезли.
Да.
Фунтика привезли на машині.
А?
Він не вітався вже з нами.
О, і кольорове вже пішло.
О, во, это нафтове, нафтопродукт.
А ну. Да.
Це до нас?
Видно, Вася, трішки вправо.
Вася, то просто шампунь розлили, що ви там людям
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Як мазута зверху.
Ну, більше нема.
Розводи.
Розводи сині, бачиш?
І воно не.
А тебе стаканчик є?
То вони руки мили там.
О, дякую.
Отак ще не беріть,
Ой, дякую.
Ну, дякую, дякую вам.
беріть, вам ще кава буде, дивіться.
Нас кормять, дякую. Голодні собаки.
Мені каву, скажіть, це мені каву везла?
Зараз.
А тепер мені в цей стаканчик кави налийте.
Бачите, це мені каву везла, але я віддам.
А це знак десь стояв, да?
М?
Стояв лівий знак якийсь? Чи що тут?
На підприємстві?
Да.
А вони вкрали, зняли десь, це наші державні знаки.
Чуєш? А, мене вдома немає цих
Ага.
Подивись, про що вода превратилась.
вдома нікого.
В мазуту вже. Дивись, яке густе воно стало. Дивись.
Ну це як застояне таке щось.
Це була вода тільки чиста налили.
Масляне застояне.
Ми взяли, як давно хоч взяли з труби штуки і положили сюди.
Це чистесенька вода. Дивись.
Ага.
Дивись, яке воно.
Нафтопродукт плаває зверху.
Да, вообще, як.
Ну, розводи є, зараз дзвоню в екологічну інспекцію. Це що, це хоч і
Дивись, йо.
Кава.
те? <laughs>
Ні, це кава.
Мене лякають, даю стакани, я говорю, ні.
Не отравлять, бо це мені привезли.
Да я знаю, господі, дякую.
Дякую вам.
Так, експеримент.
Андрюх.
Давай ми собі.
Дякую.
Сюрбнем так. Ми зараза до зарази не чіпляється.
З горла.
Вообще кайф.
Що, рішила зразу віддати?
Сахару.
Сахару 1,5 ложки
Пий до дна, пий до дна.
Я хотіла отак.
на... То лежи давай.
Це що, п'янка чи що?
Я
Вкусняще.
О, вже що поміняло, диви.
помию.
Дивіться, і бульбашки вже взялися десь.
А там ще пенка.
Газіровка.
А, вже прийшло. Алло, Яна Сергіївна, доброго дня ще раз. Скажіть, будь ласка, а ваші були сьогодні, ну, в Петрівцях чи ні?
Да,
Воно вже превратилось в мазуту.
Да?
ну.
Реально?
Ну, значить так, дивіться, я вам кажу, здажу, як вам є. Туди, в ту яму, там, де ми входили, перша труба від підприємства, так? Насипали землі. І ваші працівники взяли проби з тої землі, яка була насипана зверху. Я бачив, навіть тільки що знімав, видно, де вони копнули.
А нас не запросили, нас не запросили. Ми сміттєзвалище виявили в лісі. Прямо в центрі сміттєзвалища пожар був. А скиньте мені цього, будь ласка, скиньте мені номер телефону цього, що вам дзвонив, ТВО, то що я йому дав. Да, я зараз його наберу. Так дивіться, ні, дивіться і слідуючий експеримент. Вони другу трубу обрізали, але не всю. Я розкопав, знайшов її, так? Да, подождіть, подождіть, подождіть. В той трубі сильний накип. Ми взяли паличку, взяли проби з труби, да? Взяли стакан чистою водою, кинули туди і пішли мазути розводи на стакані.
Дивись, Вань.
Що це означає, на вашу думку?
Вань, иди глянь. Я офигел. Смотри на стакан за это, на стенку стакана, что делает?
Ну, як мазута стала.
Я не знав, ваші да, ні, да, но ваші працівники взяли проби з землі, яку вони насипали. Не з тої, яка, ну, вони зверху взяли.
Зверху.
За енну оплату і взяли, як положено.
Да. Да.
Сказали звернути трубу і все.
Все, скиньте мені номер, да, скиньте, будь ласка, да. Да, дякую, дякую.
Поки кілька
Я знаю, я вам дякую, просто я вам кажу, що ви були в курсі, тому що часто підлеглі підставляють своє керівництво. І це дуже мені прискорбно. Щоб ви знали, що ваші працівники, які сьогодні були, вони взяли проби землі, яку насипали зверху. Я бачив копанки там, де вони брали лопатою. Але то земля, яку насипали, свіжа. От чому проблема.
А що нас не цікавить?
Да. Я дайте йому наберу, може вони тут, тому що тут ще дві локації. Ви бачили, сьогодні пожар був в Нових Петрівцях? Добре. Давайте, давайте. Ага. Давайте. Зараз номер телефону скинуть мені. Одного.
Всі кінці в воду заховали і все.
Так ні, ну реально, взять, ну вони тримають за дурнів. Ми приїхали, взяли втіхаря, не повідомили нас, ну слідчий же ж можна брати, телефон що в нього є. Начальник ТВО. Це, бля, ковбаса 2 чи що? Я ж знаю, що ви дивитесь, я знаю, що ви бачите, де я. Я вас прошу, нехай ваші повернуться до підприємства, з труби візьмуть проби.
В одном положении.
Ми взяли паличку просто, взяли, ковернули вон стакан. Просто там такі накіп, що ви собі не представляєте.
Покусай его, кусай.
Ну, от поводи. Побач, як вона. Дивись.
Бачите, як вона блистить, бачите?
Подивись, як вона. Як згусток такий взявся, бач?
О, десь пішов, стой, стой, стой.
Да не мешай, воно якраз покриється зараз пленкою, подожди.
Як мазутна така.
Видишь, она шатается, это значит,
Видно?
Ні, так вона сама як мазута, вода стала.
не конца.
Та я бачу, ну подожди, не шевелити її.
Вода в гель превратилася, бля, мазуту.
Це ти з труби взяли, яку вони обрізали, сховали.
Звернемося, і вам може заступник, він А я
От. На цюцюрники.
Ні, то не поможе.
хоч плюнь туди.
Там жидкость надо.
Вони думали, що не знайде ніхто, не дійдуть туди.
Как войлок набивает, что пыль.
Ну що, треба їхати до Щадила завтра на прийом. Нехай не прийме. Завтра в главк їдемо. Як його підлеглі підставляють. Вишгородська слідчі підставляють генерала Щадила. Генерал Щадило! Про всю поліцію і за вишгородських, ірпінських, бучанських поліцейських падає пятно. Пятно жаху, пятно лайно падає. Тому що вони вас підставляють. Начальник Бучі, начальник Ірпіня, начальник Вишгорода. Це ті райвідділи, де Щадила генерала з великої букви підставляють. Боже, Боже.
А хто його знає, може, вони під його руководством цими так і працюють.
Да ні, не може бути, Щадила підставив. Там такий генерал, нормальний мужик. Це звільняйте їх, ідрині фені, щоб, блядь, поставте нормальних пацанов, щоб ви працювали на... Да не хочу я, дайте мені.
Ревізора постав! Ревізора поставте!
Дайте мені.
Ревізора поставте!
Да я там, ні, щоб мені руки зв'язали, ні. Що? Ще одна.
А зубочистка є у кого?
Є.
Що?
Тобі?
Да, ви витягни мені теж. Щас. В камері переверну. Ти що, ти що? Як вони за дурнів тримають? Ти представляєш? Насипали землі, взяли з нас собі аналізи.
Зараз кожного поліцейського є свій участок, який він контролює, з якого він получає гроші. І все.
Ой-ой-ой.
Дойна корова є кожного поліцейського.
Що?
Ти допив?
Я ще не почав.
Алло.
Доброго дня.
Добре.
Ми були у вас сьогодні, заявники по Нових Петрівцям.
Да.
Скажіть, будь ласка, ваші хлопці так і не зв'язалися з нами, слідча оперативна група. Ми визвали по іншому об'єкту, а на завод сюди, там де дві труби, так ніхто не набрав.
Так приїжджав слідчий з екологом. Огляд проводив, проби відбирав.
Проби підібрали. А ви не хочете, ви можете зайти в TikTok, я зараз покажу, як вони, блядь, нахабно підставляють вас. Ладно, колбасу підставляли, її звільнили вже. Ваші підлеглі сьогодні вас підставляють.
Добре, я подивлюсь і прийму рішення.
Давайте їх обратно сюди, нехай нормально проби візьмуть. Вони взяли пробу з землі, яку насипали. З верхньої слої принесли землю і насипали її. Вони взяли проби з цієї землі.
Поверніть їх, будь ласка, назад. Ви можете їх повернути, бо в нас ще очисні треба взяти проби землі.
Еколога вже повезли, ну, еколога вже повезли.
Я його вернуть, дали добро. Скажіть, нехай вертається. Яна Сергіївна дзвонив тільки що. Нехай везуть обратно. Нехай нормально відпрацюють, будь ласка, при громаді. Не треба робити, покривати це підприємство. Я чекаю від вас дзвінка.
Пах, вылетает. А, может быть, так.
Ну що, любі друзі, чи нормально, на вашу думку, що у нас так проводять слідчі дії? Втіхаря, не набравши.
А, ну для нас це
Це ненормально, воно зараз так везде твориться. Везде, куди не кинься.
Локація, давай.
Щоб так відстоювали інтереси вбивцю країни і так не відстоювали інтереси громади Нових Петрівців.
Три локації
Це яка ганьба вишгородській поліції, щоб вони відстоювали інтереси вбивцю країни, внутрішній гнид, для них авторитет, а громада, діти, це для них, ну, не це бидло для них.
Це бидло, це бидло. Це одне, я
Я зараз не провокую, хто мені що не казав, я зараз кажу правду. А
Це неодноразово чиновників таке звучало. Нащо ви за бидло вступаєтесь?
у вас є номер телефона вашого голови?
Да, але він трубку ж не бере від мене.
Опа.
Давайте взяла один, бо вони тут два є.
Почекай вас щось.
Тихо, тихо. Це таке так, тихо.
Це треба розслідувати зверху починати.
Це один. Є ще один.
О, кожна риба гниє з голови. Якщо зверху дали команду, що можна, значить можна.
Скоро поліцейським буде Василь снитися страшний снах.
Вони в мене з 12 по 17 рік тікали всі.
Прикол?
З 12 по 17. Мене Аваков навіть приймав. Ще й півроку до нього ходив, 5 місяців ходив, не приймав. Як построїв хай, прийняв на шостий місяць. У нього раз в 12 місяців був прийом.